Чи хтось іще бажає висловитися?
Це в мене питання для Анатолія є.
А питання є?
Да, можна?
Да.
Уже пора і пора.
Це до різне, різне.
Вже сосредоточимося сьогодні на міліції.
Це вже ми йдемо різне.
Да. Ну давайте тоді.
Давайте різне.
Різне.
Різне. Починаємо питання різне.
В общем, і до різного був я, і во время різного буду я.
Ну я
Ну там треба було провести сюди.
Це дуже хорошо, що ви сьогодні такі популярні.
все равно задал это питание, тем более, что есть и коллеги, которые хотели задать этот вопрос.
Один прийшов, значить один убивав.
Значит, я вот уже в газетке почитал, как вы там настойчиво ведете разговор за переименование улицы. Даже свою думку сказали. Не просто думку, что так надо как-то сделать. А вы утверждаете, что переименование 20 гривен. Утверждаете. Обходится. О. І що горсовет на протязі багато років нічого не зробив цьому. Дві вулиці.
20 гривень скільки?
Чотири. Чотири.
Так? Ну, 24.
Чотири вулиці перейменували.
О.
Право.
Нічого не зробив за ці роки, крім
Шесть, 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 шесть.
Дві вулиці і два
двох
Я комісію
провулки.
вулиць.
возглавляв, не викидуйте.
Значить, я вважаю, що це модно
Я
Що зробили?
сьогодні робити.
Тоді
Он.
Модно. І можна давати доручення. О. Ну я трошки, може і справедливо, може і несправедливо, не будемо тут питаннями це тут. Але сам процес. Ви таке питання. Багато переоформляння документів? Ви?
Багато.
Багато. Я теж переоформляв. Годами. Годами воно тягнеться. Так я от згоден дати вам по 50 гривень за кожному документу. І як начнете переименовать, вы только принесите не готово. Я еще по 50 гривен дам наверх за вашу работу. Вот.
То есть, я не понял вопроса.
То есть,
Документи для міської ради чи для громадянина?
значит, конкретно я б хотів, щоб сьогодні ви пояснили, як це буде робитися. Ви сказали, там напишуть тобі довідочки, поплавиш довідочки, ну, далі нотаріусу, до нотаріуса може бути права там подложить, довідку для міліції, а далі? А далі державні акти і все остальное.
Дальше це туди.
А землю, это бюро, а все остальне
Ви знаєте, що таке? Ви знаєте, що таке?
Земель.
собственность.
Подождіть, я ж договорю. О, я зразу вискажу, щоб тоді не спорив. О, і далі. Значить, во що все обійдеться, скільки ходьби буде, скільки металу. О, і сьогодні всі грошики хочуть і на то дай, і на больного ребенка дай, о, а пенсії, а це ж пенсіонерам же треба сьогодні за це все заплатити і походити.
І самого полікувати треба.
І походити. Ви конкретно обсуждали це питання з тими людьми, з юристами, з нотаріусами. І конкретно, я б не задавав питання, але якщо ви написали, що для нотаріуса треба то-то, для того то-то, для того то-то.
З бюро.
І написали, скільки раз, куди треба сходити, отой бабці, тому діду.
Значить,
А це переименовать почти що всю Мену.
А в зв'язку з чим питання це виникло?
Третю час. Скільки грошей я внесли?
І скільки повторити ще треба, я не 20
І прежде чем так утверждать, що надо це робити, ви прийшли це питання чогось на громадській раді піднялися, давайте тут обсудимо, давайте у всіх організаціях обсудимо. І так, як общество решило, тогда вже всі согласились к этим мытарствам в один миг. В один миг. Значит, тоді я вже написав, надо заставить всіх робити.
І головне, скільки коштів і де їх взяти?
От поясніть, як ви вважаєте цю ходьбу? Я ходив, знаю.
Я пояснюю не із...
Мене те пояснення зразу кажу, не задовільнило за 24 гривні кожен документ, то мені зроблено.
Ну, я це не придумую з голови.
І сколько походить?
Я мав спілкування з заступником міського голови, із Юрієм Стальниченком, який займався цим питанням, перезвонював по організаціях. І наскільки я знаю, що якщо документи оформлені правильно, починаються хождіння, як я там і писав, якщо не в тому, не від вулиці залежить, там Сталіна вона чи Леніна, якщо в людини неправильно або не оформлена земельна ділянка, не оформлений будинок, він не є його власником, документи старі і так далі, тут дуже великі гроші, дуже багато хождінь.
О.
Там це написано. Там це написано, що це не залежить від перейменування вулиці. Це не залежить. В будь-якому випадку будинок і земельну ділянку потрібно оформлювати по закону, так? Вулиця це Леніна, Сталіна чи...
Ну, закон дозволяє так, як було, ще ставити.
Це написано тут, будь ласка, це тут написано.
Не переформити.
А у всіх остальних випадках мені було підтверджено, я також задавав питання, як бути з земельною ділянкою, яка в тебе є новий акт на цю землю, скажімо так, і там вулиця зовсім інша. Ну, скажімо, вулиця Паризької комуни 12, а тут буде, там Богдана Хмельницького буде 12. Мене запевнили, що копії рішення міської ради про перейменування даної вулиці буде взагалі достатньо.
Я сумніваюся.
А можна мені питання до вас?
Будь ласка.
Я переоформляв земельна ділянка у горсовете надо переоформить, то есть общую разделить на 10 соток
Підождіть. Підождіть, хвилину.
Це зовсім інше вже, це зовсім інше.
туда, 10 соток туда. Так вот, і суди, і розсуди.
Підождіть, я до вас питання. Підождіть, Сергій. А до вас питання, а ви оце у земельному відділі согласовували, чи вам Стальниченко тільки сказав, що 20 гривень?
Та нічим той наробив.
У земельному відділі що з'ясовує?
Ну, що скільки буде коштувати, мені треба отак перейменувати мене, що в мене акт на землю, там на усадебну участок.
На конкретну адресу, наприклад.
Свідоцтво на право власності, поэтому
Так ви согласовували це з цим відділом?
Безпосередньо ні, але мене
Так ви,
А якщо на вулиці
запевнила людина, яка цим займається.
шановні, дайте я...
знаходяться підприємства якісь, це Це все переробляти.
свідоцтво, пойди зараз платиш їм 200 гривень за свідоцтво Только за план потребує.
Це все треба переробляти. Ви що говорите?
Так.
І взагалі, Анатолій,
Це таке питання, яке треба
Так, переходимо до всіх
навіщо,
адміністрація, щоб займалася, прокоментувати.
моїх статей за 3 роки. Давайте по черзі.
Ні, це серйозне
Анатолій,
Секундочку, серйозне питання.
питання.
і навіщо в цей час скрутний для
Добре.
Коли грошей нема, війна йде, ми будемо займатися переименуванням.
держави оці питання забивати? Ну навіщо?
Нема більше роботи.
Я є представник редакції,
Ну він же,
Ну ви сотню представляєте,
а не приватної газети.
Так ви ж
ви
Якщо мені
написали про...
ну шановні, ну він питання поставив як журналіст.
телефонують десятки людей з такими питаннями, то я висвітлюю його.
Ну. Рішення ж ніхто ж не приймав.
Ні, там утверждение є, що міська рада в такому-то году переименувала в такому, а більше 10 років нічого не робить.
Ми продискусували, а там хай влада вирішує.
Значить, це вже наказ, я понимаю. Не надо говорити.
А взагалі проблеми, звісно, будуть дуже серйозні. Ви зрозумієте самі. Ви ж забуваєте, що ще ж електронна база, реєстри.
Я теж в комісії була, так.
Упрощать не надо.
А то ще таке. А це все ж гроші.
А якщо, Васильович, а якщо об'єкти підприємницької діяльності знаходяться, це все треба переробляти.
Це свідоцтво. Да.
От я пропоную,
Свідоцтво
Це питання, яке треба розглянути, а не давати наказ.
шановні, правильно, от правильно, це питання.
Так.
Правильно, Сергій.
Це на громадську
Поставив.
От уже вам є перше питання на майбутню громадську раду.
раду треба поставити. Правильно.
Рекомендувати.
І
Тому що це...
Шановні, можна, прекращаємо базар.
щоб сотня війшла в громадську раду, щоб не ховалася десь, а щоб війшла в громадську раду.
Ну ми не можемо наказати сотні війти в громадську раду.
Ну, попросіть.
Прекращайте базар, я цю комісію в 2000 році очолював. І прекрасно знаю, яка це робота. Це величезний кусок роботи для міської ради. Вони не хочуть цим займатися.
Правильно.
Рано чи поздно це питання встане. Буде як пам'ятником Леніна, що звалили. Так і без табличками будуть зривати. Надо цю роботу проводити постепенно, в міській раді.
Де їх немає.
І все. І не прекращайте цей базар. А то зараз а вопрос правильно, надо це обсудити
І буквально вже можна записувати перше питання.
Так, на громадській раді.
на засіданні. Все.
Поднять, да.
Буквально
Я задав уже пункт на новий день.
Не спорте, це бесполезно. А перейменовувати 30 вулиць десь переулків.
І щоб сотня війшла в громадську раду.
Ось я даже список виписав.
Щоб вийшла.
Я займався це полгода цим питанням.
После того, як нас обозвали дракоборами, я думаю,
Головою комісії в 2000 году.
Ні, ти є статті, я скажу, я скажу.
Ото всі насоси кров'ю всього вийшов.
Так, шановні члени громадської ради.
Помните, які
Майбутнє засідання громадської ради. І я думаю, це моя особиста думка, коли підходить до таких питань, як перейменування вулиць, ті самі міські раді, коли виноситься це питання, є там депутати міської ради, які закріплені за конкретними вулицями. І
Це громадний кусок роботи для міської ради.
необхідно, щоб кожен депутат, який закріплений за тією чи іншою вулицею, яку планується чи хочеться перейменувати там із вождів соціалістичної революції, наприклад, чи в історичне, як вона до цього була назвалася та вулиця, Щоб хоча б думку тих
Не хочуть вони робити.
Жителі вулиці, правильно.
жителів вулиці зібрати, чи вони погоджуються на те, щоб воно перейменовувало, чи не погоджуються.
Це правильно.
Для чого існує депутат вуличний?
О. Да.
Для того він і должен обійти і переказати.
Тому що, наприклад, у нас завжди робиться як?
А не один чоловік рішає.
Робиться за людей, а не для людей. У людей же, якщо вони проживають на цій вулиці, то в першу чергу треба спитати у цих людей. А якщо людей влаштовує, я не розумію, як тут дуже неоднозначне це питання. І його необхідно, чим більше його обговорити, тим остаточне рішення буде більш-менш правильне.
Олександр Петрович, а в реєстрі зміни вносить за чий рахунок?
Ні, я ж вам сказав, воно це тільки, оце щоб табличку повісити, табличку, оце буде 20 гривень, воно по цепоці, там як там по тій схемі, там все правильно.
Значить, таблички міська рада, централізована
Ні, я розумію, але ж оце
Так, да.
А жителі будуть проти, кому охота це все, щоб міняти?
що
Ні, Петрович, Петрович,
правильно, я за що говорю? Я за що?
Я з цим сталкивався.
Петрович, Петрович, якщо, наприклад, у мене будинок зареєстровано, внесено в єдиний реєстр під такою адресою, це треба зміни вносити, а це в реєстр.
Хай быстро Да. Последние гроши люди будут. Зачем?
Це гроші великі.
А там
Зачем?
Жизнь перейменували все.
дійсно питання може бути таке.
Ну,
Наприклад,
Прекрасно, ніхто не возмущався.
тоді не було реєстру цього єдиного.
міська рада виділила там 4-5 соток під присадибну ділянку.
Перепишут то, что надо. Так чи ні? Детки, бабки живут, перепишут хоть богом.
Присадибна ділянка не приватизована.
А вдруг что это зависит?
Тобто, ну, рішення є, там по вулиці все.
Зависит.
І якщо зараз його коснуться, тут, да, тут буде не 20 гривень, тут буде дійсно кошти нормальні.
Там треба все
2-3 тисячі буде більше.
Да.
так ото полтори тисячі.
Олександр Петрович, є пропозиція це питання відтермінувати. Не та ситуація сьогодні, щоб оцим
Да.
А
займатися перейменуванням вулиць, це збудоражить спільноту і кошти будуть.
ну, наскільки я знаю, міська рада, в принципі, ж не виносила на перейменування.
Эти детки, бабки и пенсионеры, это вообще враг.
Це тільки що написали, що яка процедура. А я не знаю, що міська рада виносила, я не депутат.
Ну, мені здається, що не треба таких питань сьогодні виносити.
А можна мені?
Треба максимально створити
Одно слово.
Так.
умови для спокою, для нормального життя.
Не на часі це робити.
Підождіть, одно слово.
Будь ласка, давайте вже.
Значить, тут касається замітки, що так Стальниченко гарно відповів, що 20 там гривень, це там рішення і все. Я розкажу так, як голова районної ради ветеранської організації. Звернулася я в прошлому році до Стальниченка. До мене звернувся ветеран. Я це нікому не афішувала, ну тепер вже розкажу. Значить, звернувся, у дворі гусак стоїть, вода. Чоловік слабий, за 90 років, дві медалі за відвагу, це рідко в нас у районі такі є.
Звернулася до Стальниченка. У вас, говорю, комунальник організований там, поможіть чоловіку. Ну це 2 метри до хати там провести воду в хату. Ви знаєте, що він мені відповів? Він мені сказав, що ви знаєте, це, а може його треба ще судити, а може ще треба рішення ісполкому, а може то дзвоню Щукіну, так як Щукін ще тоді працював у Сабезі. Говорю, ну треба чоловіку допомогти, чоловік не подужає ходити. Він каже, хорошо, дав мені номер телефона, там якийсь підприємець. Підприємець рядом, оказується, живе з цим Коноваленком. Коноваленку за день зробив і тех условия, а Стальниченку не в жилу було це все, хоча б доход був у горсовет. Оце такі вам по 20 гривень, такі відповіді ваші Стальниченку. Тільки ми рвемося до влади.
Ну він заступник, то до кого мені тоді?
Я не знаю, що... Стальниченко теж ваш. Все.
Ні, не наш, не наш, вибачте, не наш.
Чуєте, ваш, значить ваш.
Ні, це
Не наш.
Домовляйте.
міські.
Ні,
Шановні члени громадської ради, повірте мені, як магістру державного управління, будь-яка нарада, яка відбувається більш ніж годину 20, втрачає свою
Да, давай.
Да.
повноцінність.
все.
Тому я пропоную згадати все добре, що в нас було. За 4 роки, за всі 4 роки, то що працювали гарно, ми не віддали воду в неізвісність.
Працювали гарно.
Я не кажу, що зима це панацея, але то була неізвісність і в нас вода є з вами.
Да.
Ми захищали честь і гідність наших працівників, педагогів музичної школи, в тому числі десь, коли там були несправедливо прийняті рішення і відстоювали їх. Ми піднімали питання діяльності багатоквартирних будинків, дитячих садочків. За одним столом у нас мирно сиділи представники всього духовенства району і Московського, і Українського патріархату, і всяких течій, і мирно спілкувалися. І саме в цьому велика заслуга, тому що це громадська рада, яка прийнята конструктивно творити добрі діла і представляти інтереси громадськості. Тому давайте ж і надалі, так, на яких посадах? Я, звичайно, як голова громадської ради, знаєте, 4 роки.
Ну і далі буде.
Я не хочу, щоб було як у служебному романі. Ми эту шуру викинули, не знаємо, як її назад задвинуть з бухгалтерії.
Ну і далі буде.
Знаєте, так я вже хочу піти в свою бухгалтерію трохи. Тому що, крім того, що громадська рада, ще ж є заклад, в якому є діти, які треба працювати, тому 4 роки чесно і добросовісно я намагалася виконувати свої повноваження. Але це не значить, що мені здається, що в громадську раду навіть без ніяких додаткових змін до положення може приходити будь-яка громадсько активна людина. Ми не закрита організація для засідань. Ми завжди йдемо на зустріч усім, хто бажає бути присутнім. Ще жодного разу ми не відмовили нікому з бажаючих, правду чи неправду я кажу. І мені хочеться, щоб Не звучали такі слова, що громадську раду треба міняти, вона нічого не робила. Це були несправедливі слова, і вони викликали певний резонанс.
Чоловік не в курсі діла.
Але ми відкрита, повинні
Так він нічого не знав, а що він знає?
Не в курсі діла.
Що?
приходити, так, повинні приходити, ми відкриті для всіх.
Ну так а що ви робите?
Правильно кажу? Правильно. Тому я не...
І просилися священнослужителі сюди в громадську раду на тому зібранні, так що треба їх запросити.
Да. А ми казали, я казала, дуже простий процес прийому.
Надо запросити.
І ми не прощаємося, ми говоримо до побачення.
Да.
Дякую всім, до побачення.
Спасибо за работу вам, голова.
Дякую.